Bitch, I don't know. I don't like it. Я буквально е, не маю жодного бажання записувати своє обличчя зараз для вас, але тим не менш, тим не менш, just a quick announcement, е, швид, швидке оголошення для вас всіх. Звук, який я записала на даному letsplay, який зараз ви будете дивитися, херня. Звук погано записався, вірніше, він не записався взагалі. Єдине, е, єдиний доступний запис звуку, який я змогла винести, це звук, який записався поверх аудіодоріжки е, гри самої. Тому, на жаль, все, що будете зараз ви чути на екранах, буде викликати у вас кров з вух. За що я хочу вибачитись, так? І тим не менш, я хочу попросити вас дати цьому відео шанс. Навіть якщо воно звучить не дуже, так? Це моя робота. Я дуже люблю цей letsplay, який записався. Я вважаю, що він дуже веселий. Мені він сам дуже подобається, дуже подобається ця гра, але от, блін, отак сталося. Звук херня. Що... Я зробила все, що могла. Сподіваюсь, вам зайде. Всіх вітаю на каналі Яніус, шановне чортовариство. Сьогодні продовжуємо грати в Sims Medieval, найкращу гру з усіх найкращих ігор е, в світі і поза цим світом, і на кожній планеті галактики, як нам всім відомо. Продовжуємо ми з вами створювати ультимативну, праворадикальну, супер-мега офігенна і гіперпотужну Україну. Продовжуємо ми її з того, що ми будемо з вами зараз створювати барда. Не путати з Бардашем. І ви написали дуже багато пропозицій за того, хто буде бардом, за що я вам дякую. Але я вибрала одну, яку я вважаю найбільш ювелірно правильною, так?
Terrorism.
Тому що ультимативна Україна, це ж вам, це вам не хухри-мухри. Там має бути все саме класне. От в цьому, в цьому весь сок. В цій країні все класне, все офігенне і гіперпотужне. А що може бути потужнішим, ніж Тарас Григорович Шевченко? Ніхто краще не справиться з цією роллю, ніж він. Я зробила все, що могла для того, щоб він е, виглядав схожим на нього. Це у нас Янг Тарас. Я хотіла назвати його ем сі Янг Тарас, але не помістилось ем сі, уявляєте? Янг Тарас – це такий у нього псевдонім. А, звичайно, подивіться, дуже маднявий, того що Шевченко, ну він же був такий маднявий, подивіться на ці сапоги, прямо як у Шевченка, тільки пальта не хватає. Ну що я можу зробити? Нема в грі пальта. По рисам характеру в нас, значить, він, ну він такий, типа, приколіст.
Він е, хоче навчатися, в нього є жага до знань, всі пам'ятаємо його історію. І він е, мізантроп. Ні, я знаю, типу, що він був прямо суперсоціальний, він прямо, він прямо міг розговорити будь-яку людину. Але при цьому він і за словами, типу, не ліз в кишеню. Міг сказати, от іменно іди нахуй він сказав. О, poorly chosen words, ну, конечно, да, ну він такий матюкливий. Напевно, я не найду краще, ніж оце. Да. Коротше, от, все. Янг Тарас, це наш з вами Кобзар. Кобзарченко. І давайте, напевно, оберемо якийсь квест, в якому ми зможемо якраз за нього і пограти. Ультимативна Україна, в ній е, понищується рівень культури, люди починають матюкатися, пиячить і показують копілочку всім на, цен- на центральній площі. Того нам треба, знаєте, підняти культурний дух України, підняти культурний м- простір, так, створити якусь музику, записати якісь відосики, е, намалювати якусь картину. У нас є або їх намагатися повчати, або їх намагатися дисциплінувати. Я думаю, що повчати. Янг Тарас, він, типу, такий, да, він, типу, вчиться. Вчиться, поки у вас є така можливість. Так, а ну, зараз ще достанемо на... Ого! А одразу, одразу, типу, ну, нас вже не люблять. Якийсь Таурус нас не любить. Все, наша, наша мікробандура.
Ray.
Все, підемо. Вона дала нам inspiration, любов вона нам дала. Берп.
Come, Barul, come.
Він каже, о, подивіться, оці, оці брудні селяни знову прийшли.
Ha!
<laughs> Да, кріпатура прийшла, він каже. <laughs> Именно, именно сбор кріпатур тут, короче, да.
Ha.
Сейчас я вам ще пограю музику. Сейчас я вам як пограю. Я вам сейчас таке пограю. Давай пограємо ще. А ну, що тут у нас? Тільки що виступив. Ну, да, це тільки що було. Щось трошечки є фокус, і ми трошечки хочемо спати. А це наша подружання, наша Клавдія.
Uh, Finerb, Munir.
А можемо її перейменувати на Клавдію Петрівну?
Uh, uh, Souza.
<laughs> Це було б прям прикольно. Це би прям було прикольно. Так, що треба зробити? Треба м, практикуватися грати одну годину. Ну, давайте попрактикуємось. На мікрокобзі, каже нам пограти. Мікроінвестиція, так би мовити, в своє максі майбутнє. Все, вони щось там нас слухають. І це знову. А, це оці, хто мене ненавидять, прийшли. Таурус, Овен і Дєва. Ну ні, Овен і Дєва, вони нормальні чуваки. Ну, давайте нехай буде Таурус, Кендрік Ламар, Фінеюс.
La. Utol Kovara Nipsa.
А може ми просто тупо їм в'їбало плюнемо за те, що вони нам прийшли тут псувати атмосферу.
Robe. Atosh Va. Jidin.
Атмосферу в нашому прикольному, приколдесному, кайфовому, кайфо,
Profi Kinopsis Strelf.
Okay.
кайфохаті. Це мачо-хлопчача кайфохата. Мачо-кріпача хай, кайф, кай, хайпохата.
Wetlib. Tobit Selagopim.
<laughs> Мачо-кріпача хайпохата. Так, каже, я навіть навіть не можу вообще практикуватись, того, що вони просто, ці вонючки, прийшли і щось тут бухають, пердять, смердять. І вообще ця хайпохата перестала бути хайпохатою. Так, як кобзар Ян Тарас, <laughs> до речі, блін, воно виглядає, як наче Янг Тапас. <laughs> Ну, типу, блін, мене це так насмішило, коли я це писала. Як йому з ними справитись? Треба кинути монетку в фонтан і побажати, щоб вони пішли, або треба набити їм харі. Конечно, набити їм харі.
Konin Insha Prazel Ife.
Яка монетка нахер? Що ви там собі вообще напридумували? Давайте з Кендріком Ламаром побазаримо.
Glim Yersin.
Prabenik Yalho. Pra.
Щас ми його попросимо, щоб він це нормально вів. Що він тут прийшов, настругав нам тут і пішов.
Woden Kresha
Це ж ненормально. У ти, каже.
Yeah.
Хоч, щоб я себе якось вів, а не хочеш понюхать мої, мої шорти?
Oh. Oh.
Чуєш ти?
Oh.
Я тебе зараз обматюкаю, ти. Я про тебе знаєш що? Я про тебе напишу вірш матюкливий.
Tivem Frelik Vorigala.
Байку. Коротше, я тільки що трошечки буквально оновила те, як виглядає ця наша таверна, бо я... М- я така, блін, ну у нас є бабки, <laughs> а і у мене є час. <laughs> Не бачу, не бачу, чому ні. Просто мені ще не подобається, коли занадто пусто, типу, це, бо там прям ну, зовсім пусто.
Yasa. Ugh.
О, здорово, Клавдія. Так що так, і буквально там, знаєте, я дві, дві детальки я додала.
Tofren.
Е, значить, зараз бистренько Йонг Тарас покушає. І будемо далі. А, ми ще двох інших маємо
Item.
Barosh Kortim Inze.
обматюкати і побити. І що? Він каже, е, піти е, пошукати в архівах Снаксбері.
Oh. Glessig Washlivalobralim. Panek.
Що таке Снаксбері? А ще в мене є мої щоденні завдання.
Oh, Sidaya, Trofel.
Мені треба на...
Gothem Wadis Yusadra.
закінчити писати п'єсу і написати вірш про війну. Ну, типовий день Тараса. Типовий день Тараса. Давайте, все, мені потрібно, мені потрібно знати про вашу тяжку долю.
Mm. Oh.
Що мені дали? Мені дали їжа та напої.
Uh, Jafrem, Yamok Barem Vito.
Знову їжу. Вони всі хочуть тільки кохання їсти. Ну, давайте напишемо про те, як ми вполювали щось і ми щось з'їли. Що ми вполювали і що ми з'їли? Пиріжок. Угу. Це все вже? Рахується? Ні, це треба аж п'єсу. Написати комедійну п'єсу. Про що? А можу писати таки про любов і про їжу. Ну, треба більше ще.
Uh.
Так.
Мені треба, щоб мені хтось е, дав про війну. А куди? Де можна про війну взяти? А тут може. Джампити. Мені це не треба. О, во, ми тут може якесь натхнення. Будемо сосати.
Weklin.
Сосати натхнення маємо.
Tobrit Selegon.
Знову отримав їжу і вино. Та мені не потрібна їжа і вино, мені треба війна. Що ще? Що мені? Смерть. Мати Василева, там хтось сношається з етім.
Quirfin Rolistan. Zeni. Iget Yeza.
О, може ти... Він, він тупо взяв, він тупо засосав дракониху.
No ket Parvisem.
Це він як віслюк. Чуєш? А ти мені не хочеш дати трошечки якогось inspiration а?
Helmin Pidosha.
Ні, він кудись ушов і все, і не виходить. Ну, козлина. Так, давайте підемо. Хм, де можна взяти про війну натхнення? О, може ти мені даси, ти мощний мужик. Де мені натхнення?
Bunch.
Нема, вони всі хочуть їсти, вони всі хочуть кохання. Понятне діло, що всі хочуть їсти і кохання, а про війну ніхто не хоче говорити, чи що? Люди, ви ще в якій, в якій ви реальності живете? Та ми ж не встигнемо її написати. Ну добре, давайте. Буде багато любові, багато їжі і смерть. Поїли, покохали і померли. Отак. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Інакше помрете. О, навіть отак от зробимо. От кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Все, давай, пиши, пиши. Дуже мало часу залишилось нам на те, щоб ти написав цю поему. Ого, він встиг! Офігеть, він встиг. Ну, хоч щось. Пішли, почитаємо їм ще про пиріжок поему.
Sinul, Ekis Moribe, Slonk Morpinal, Relique, Hasa
Розказує. Я тихо шла, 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 пиріжок нашла. Я сіла, поїла і далі пішла.
See you make.
Raven,
Стали битися. Я те, що ви б'єтесь? Я читаю стих про пірожок.
Enfima.
Ненормальні. Реально, вообще безкультур'я в цій країні. Безкультур'я. Ми маємо працювати над цим. Все, давайте вже будемо шукати щось більше інформації. Поки ми ще не звалились замертво від цієї нашої втоми, бо я реально просто втомилася від того, що полюю, полюю і ще раз полюю за е, воєнним натхненням якимось.
Pepidon.
Хоча здавалося б. Люди просто як, не, як наче не з цього світу. Як наче взагалі не знають, що відбувається. Усьо, у мене тут ножа є. Зараз вам на карті покажу, куди треба втикнути ножа, щоб вирвати людині кадик. Всю сюди.
Прямо між правим і лівим а, горлокадиковим м'язом. Отут. Пем! І все, і нема. В будь-яке з цих місць, якщо вдарите, ось перо під ребро, і людини нема. Кадик вирвав, людини нема. В око втикнув ножа, людини нема. Сюди, в пах, бем, все. Це, як, до речі, якийсь трансгендер. Бачите, такі шрами. Але хто ми такі, щоб засуджувати їх? В серце. Бем, все. Отак ми будемо з ними розправлятись. А по-іншому ніяк, Тарас. По-іншому взагалі ніяк. Каже, що о, нарешті я придумав, типу, як їх провчити. А ні, він ще думає, ще дев'ятнадцять хвилин буде думати над цим. Ну, давайте я ще порозказую. Оце що? То щось якась книжка він читає. Да, ну він такий, він такий, знаєш, от йому почитати щось, поресерчити йому. Що... Ось тут читає, там читає, тут читає, там читає. Ну, тобто такий, він не, не дурачок. Подожди, подожди. Раміль? Аміль? Чи Еміль? О, Еміль, здорово. Його реально звати Еміль. Це, ете, це третій загублений близнюк курганний агрегатів.
Норм тема, у нас старшого брата Еміль звать.
Серйозно? Я не знав.
Аміль, Раміль, Еміль.
То Раміль, Аміль і Еміль. Оце він. Він пофарбувався і втік в середньовіччя. Сюди прийшов до нас в таверну, прикиньте. Я прочитаю їм вірша. Прочитаю їм Еміль, Еміль, за, за ціни. Свою поезію.
Ah.
Еміль, та куди ж ти?
Nefi Topel Draven.
Еміль, куди ти? Я тобі хотіла віршика прочитати. Какашка. Давай, я послухаю.
Chelaning Nimek
Тарас, я послухаю.
Quo?
Torik Oshive Grolf Orbitar Nifre
Я шла, шла, шла. Пиріжок нашла.
Selim.
Сіла, поїла.
Oh. Panemus Quo?
І далі пішла.
Chasa Blepus Quo?
До сліз пробиває. Я з тобою, Тарас, Янг Тарас.
Dabin.
Ноль заплатив йому. Написати два віршика? То ти що, на приколі? Ну давайте я напишу просто два віршика про їжу і про любов. Бо в мене цього, в мене цього хоч жопою жуй. Яка моя улюблена їжа? Я люблю е, унагі макі. Суші! А чого ти копіруєш мою зачіску? Тільки ти якийсь більш накачаний, ніж я. Ти що?
Tobret Selegon.
Мені тупо вони взагалі нічого не хочуть давати, окрім любові і їжі. Ну давайте тоді ще писати вірші про любов і їжу. Яку ще їжу я люблю? Латешка на кокосовому. Отак. Що, пішли їм розкажемо про нашу любов до унагі макі.
Materion?
Знову ноль на мене.
Nosen. Kanik Motel.
Йому не подобається про їжу.
Ba.
Ти що, дурний? Я тобі зараз, я тобі зараз харю плюну.
Greenish Parch One. Uh-huh.
Ти ж мене зафукав.
Saint Blameless Topeth.
No.
Toku.
Rupel mesh.
Ah!
Пф, отак зробив.
Mm.
Кайф.
Mm.
Все так йому і треба, щоб знав своє місце.
Hey.
Так, ам, написати виставу. Про що? Типу, любу, любу плей написати. Давайте напишемо трагічну якусь п'єсу про, про, про ковід. Ось якраз. Ми щось з'їли літучу мишу і получили ковід. Давайте. Перша хвиля ковід дев'ятнадцять. І що, це має бути реально прям стрьомно.
Nesin.
Ah.
Так, він написав все. Все, він каже, блін, це таке драматична моя вообще п'єса, це капець, каже. Так, тепер треба спалити десь, попалити трошечки ету. Ну, давайте підемо. Давайте підемо попалимо. А, до речі, ви ж не бачили, ви не бачили, я ж трошечки по тут по... зробила красиву нам залу, да? Отак, щоб просто ви зацінили. А, блін. А, це мені... Тобто мені спочатку, мені спочатку треба купити, купити цей одяг, а потім його спалити. Ну, давайте підемо сюди. Я поки що хоти, хотіла вам сказати, що ви ж не зацінили, ви ж не зацінили, тронну залу я зробила. Ось, дивіться, отут, щоб було видно, що я можу спалити всіх, кого, кого, кого мені ще хто не подобається. Ось слава Україні висить. Ось тут ми рішаємо наші княгиніцькі діла.
Regziva Javni Kunzi Movie.
Tofinza.
Lazy.
Да? Тут усе Аміль, бачите, сидить, рішає діла. Отут ми можемо поїсти. Це е, королівська харчевня, столовка. Тут ми сюди, тут трошечки ось тут у нас це. Тут можна попалити, тут можна повертіть, тут можна попити, тут... Опа! Так, що є цікавого у нас? Що мені треба? Мені треба якісь тканини. А я забула, що? Мені треба була якась трава. А я ж зовсім забула, яка мені треба була трава. А у мене нема бабла. А як? Я хочу, я хочу собі кобзу. Я хочу собі luxury кобзу. А у мене нема бабла на неї. Я можу продавати свої еті. Хм. Давайте я продам латишку на, на кокосовому. І все, у мене буде більше грошей. Ха. А це все одно недостатньо. Пиріжок продати? Ну, давайте продам пиріжок ще. Ну, унагі макі я продати не можу. Унагі макі це дуже дорогі моєму серцю, не продаються. Я реально просто не можу збагнути. Все, хочу оцю взяти. Оцю продати нахер. А, бачите, одна, одна доларова. Я що, похожа на однодоларову якусь? Я ні. М- О, тепер можу. Тобто мені не потрібна трава. А, ні, таки потрібна. Йо, пересете. Grass weed мені потрібна. А я grass weed це можу десь... Я можу її просто всю назбирати? Це вона? Це той grass weed? Будь ласка, кажіть, що так. Я не хочу.
Nice ass, bro. О, є дві. Все, я була права. Ліва. Що я можу її тут назбирати. Будь ласка, назбирай. Тарасику. Бубочка моя. Тьфу, блін. Нема. Мені треба ще одна. Тарас, я тебе умоляю. Тарас, я умоляю, знайди і збери грасвіт. О, дякую. Дякую. Ти тупо ще красотка. Пігнали тобі готово щось покушати. О, о, до речі, пошта голубів. Ви коли-небудь думали про те, що, ну, голуби – це істоти, у яких еволюція забрала все. Ну, типу, раніше голуби прям всі мали роботу. Вони були важливими ланками суспільства, тому що вони доставляли пошту. А тепер голуби – це тупо ніхто. Секта пташок.
Jeff.
Ну, не хочуть мою поему проклятій матері.
Ah, Sibiu.
Слухайте, подивіться, всі розійшлись.
Dabin.
Ноль грошей мені дали знову. Та ви тут всі багаті! Ви всі багаті, а грошей за живот.
Bella.
Вони мені кажуть, що ви заробляєте менше грошей, тому що ви недавно виступали. Так мені не заплатили!
Conte Vo
Надійте, надійте. А ну подивись на мене. Капець, він... Подивіться, він трушний Тарас! Він прям реально, він прям for real Тарас. Ви бачили, який він трушний? Це просто капець. Неземна якась, неземне співпадіння. Та подивіться, це прям він. Прям такий навіть втом-, втомлений.
<laughs> Ah.
І щось йому весело. Ти прикольний, Тарас, ти прям прикольний. Так, що він хоче тепер? Е, треба з ними трошечки порозмовляти, типу, втертися до них в довіру.
Mm.
Типу, пацани, я свій! Пацани, я свій! Треба їм довести, що я свій.
Yona tamie. Duban Roluno des.
Doven.
І ми маємо це довести, спілкуючись з ними про те, як ми їмо
Feraga Ubarin Glaterion?
Minusen, Venton
сміття і спілкуємося.
Goven Wadis.
Grune Blef.
Inabin.
Коротше, він каже, що треба прямо дуже сильно понижати свій е, інтелект емоційний, е, для того, щоб з ними поєднатись оце ментальною зв'язю.
Oh, Jen.
Як Кобзар Янг Тарас зможе е, видатись більше тупим, плюнути їм в обличчя або поцілувати їх? Вони не будуть очікувати цього.
Ifrel Polvim.
Sabrel insomnia gren.
Треба зненацька. Кого? Ні, давайте, давайте не Фінеса, давайте того Кендріка Ламара.
Ah.
Ну, хто б не хотів
Wovaren Tapara
Pledge.
чмокнути Кендріка Ламара, навіть якщо е, він вам не подобається.
Lorige.
Hmm.
Like, for real. Ти реально будеш це робити, так? Ти реально це зробиш.
Ah.
Oh my gosh!
Mm.
Oh my gosh!
Grefe.
Я, я все, все, все буде записано, все на моїй плівці. Ага. О, він каже...
Tisnith il pin.
М-м.
Gisav Priel.
Він каже прям... М-м.
Cabrol.
Напитися. Ну да, після такого дуже важко не напитися. Після такого прямо дуже-дуже-дуже... Ми якраз від кровавої Мері.
Oberlin.
Так би мовити, I'm dance, dance,
Haben Garu.
Ah.
dance with my hands.
Ga Vembre Sende.
Я оцей собі келих поставлю у себе.
Priskel.
Не для вас. Не для вас. Не для вас. Я кому кажу не для вас? Не для вас! Не для вас моя кровава Мері була забрюжена. Моя бодяга самогоночна кровава Мері. Тому що ну таке, таке, таке сходство, воно не кожного дня трапляється, я вам скажу. тридцять дев'ять бачей!
Ha.
Нарешті мені стали, мені стало приносити гроші те, що я тут заспіваю.
Mwah.
Ого!
Enfo Kenisplay Yalbo.
Він хоче.
Become Tonic Evit.
Він хоче, типу, в, влізти в драку і програти. Це ми що, того, що ми з Кендріком Ламаром поета пососались, то у нас тепер, типу, нормальні відносини? Та ні, мені так не підходить, він лох.
Correct.
Він класний друг. Кому, блін?
Brunifiken.
Ми один раз пососались, ти думаєш, тепер ми ще друзі?
Hmm. Yeah, Goben Timsla.
Copel.
Ні, так не буде. Пацанчик, ти може і Кендрік Ламар, але ти мені не друг.
Hmm. Mones.
<laughs> Але ж жарт йому мій сподобався. А як тобі такий жарт?
Nef Urvet Temik.
О, йому, йому сумно, що він втрачає друга. Та ви не друзі!
Fonib.
Ти що, забув?
Trelb.
Fight. О, fist fight, нарешті. Все, на наскочив мене.
Oh.
Ladone Penic E.
Exegitat. Oh. Oh.
Так а він же мав програти. Він мав програти!
Pra.
Тарас, ти занадто мощний, ти мав програти! Він, він такий попиває там вино, а я чекаю, щоб я могла його побити вже. Та давай вже швидше. Та я... Він знову переміг! Тарас, блядь! Тарас! Алло! Алло, програй хоч раз, будь ласка, я тебе прошу.
Wezo.
Я тебе прошу. Ти занадто мощний. Програй!
О, слава Богу!
Chelekva. Ah.
З третього разу програв Таурусу. Ну, Тауруси вони, звісно, такі, як упруться рогами. М, О, що ж тільки не зробиш заради мистецтва?
Tofren.
Я, типу, створив цього жалюгідного, але дуже, типу, ну, персонажа, до якого ти відчуваєш емпатію.
Ah. Scapel.
Gather inspiration for another? Та де? Спорт. А що це ти вдруг почав і про спорт думати?
Hmm.
Побився і такий, блін, ну буду про спорт.
Pendrell.
Ні, ну, звісно, тобі в любому... Подивіться, боже, яка діва.
Ah.
I T G A R L. You know I am that girl. Подивіться, як він стоїть, реально просто. Діва. А хто буде моїм актором?
Lanel Vererig. Templajet Gosul
Ah.
О, ти, мій клон.
Evren.
Dronsivar Viasa.
Hmm. Ти будеш моїм актором?
Coron. Uh-uh.
А ми два мощних таких.
Riel Gobain.
Мощна Тараса. Будемо зараз виступати. Не будемо дивитися. Ви прямо, ви прям схвильовані? Я прям схвильована.
Ah.
О, подивіться, вони типу із Mortal Kombat. Це оце ти со шляпою, а він типу Лю Кенг.
Ha. Two.
Подивіться. What the fuck? Тарас, я не писала про це. Я про це не писала.
Oh.
Я одразу кажу, я, ні, я, до мене жодних взагалі питань.
<laughs>
Воно само. Вони самі вирішили, що вони так хочуть.
Correct.
Ага.
Barnice Wibrib.
Щось, щось пішло не так.
Edgar. Zorek!
Це про що в нас? Це кохайтеся та не з москалями. Хтось з них москаля грає.
<laughs>
Ну, напевно, те, що в шляпі.
Humer. Ah.
Ah.
Це ми так, типу,
Hmm.
Oh.
за ігру.
Oh.
Ah. Hmm. Hmm. Ah.
А в чому, в чому, ні, в чому, подождіть, ні, мені не подобається, мені... В чому логіка? В чому логіка цієї п'єси?
Hmm.
Oh.
Так, коли трубадур е, Янг Тарас е, завершив, е, вся е, hush fell over the crowd.
Have your lupens monek.
Типу такий, о! Отак от вони відреагували.
Dinesh Wabin Frelig.
Я теж так відреагувала, я офігела. Вони назавжди запам'ятають цей перформанс. Ну, я б теж таке запам'ятала, ще в середньовіччі. Цілуватись з москалями. І тепер Тарас
Robent.
Re.
може насолоджуватися е, в тиші, в тиші. В тиші е,
Teshimara kiss pemfit,
Nena
напоями своїми.
Krenef.
Dioso.
Давай ще тоді один drink.
Kef.
Ще один drink. Все, ми завершили. Ми завершили. Це було дуже неочікувано. О, нам пристройка. Ми дуже неочікувано завершилась ця, е, ця глава цієї книжки під назвою «Ультимативна Україна». В наступному епізоді я дам вам самим вирішити, що ми будемо з вами будувати. Ось, наприклад, ми можемо побудувати шпигунський корпус, ми можемо побудувати башню мага, ми можемо побудувати лікарню, маяк, Кузню, е, Marketplace, Facebook Marketplace, King Ball Court, тобто там буде спорт. <gasps> Блядь! Anyway, тоді знаєте, що ми зробимо? Ми виберемо для Юльки якийсь квест і будемо за Юльку грати в наступному епізоді, а після цього ми збудуємо з вами якийсь з, ем, так би мовити, areas. Значить, ще раз, у нас є церква, у нас є е, Барак Обама. Бля, можна, коротше, побудувати барак Обаму. Або, або Гордона. От это Гордон, типа, це прям е, лицар е, ультимативної України. <laughs> Кадик. <laughs> Ну, коротше, на даний момент ми з вами е, закінчуємо сьогоднішнє проходження. І я сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, обов'язково пишіть ваші пропозиції щодо того, що побудувати і кого там поселити. Не забувайте також е, підписуватись на мої соцмережі, і якщо ви не знали, то в мене є Донателло, можете задонатити пару ваших гривень, щоб підтримати мій канал. І обов'язково, обов'язково донатьте на зе ес у. Хлопці і дівчата захищають наше з вами життя, наше з вами майбутнє кожного дня. Посилання на актуальний збір в описі під відео. Все, всім чао!